Наступне, вже більш про агресивні інвестиції. Да? Чи варто довіряти гроші для прокрутки їх через біржі, яка при цьому величина ризиків, как понять агресивные инвестиции, куда в Україні можна їх інвестувати, як ви відноситеся к інвестиціям в ПАМ-счета, в Форекс, ну і ще всі питання щодо агресивних інвестицій. Я так взяв групу цих питань. Давайте почнемо з того, напишіть, будь ласка, ну добре, це буде довге питання, да? Хорошо. Давайте зрозуміємо, що ж таке агресивні інвестиції в першу чергу, да? І які ризики втрати грошей. Да? Під агресивними інвестиціями я маю на увазі так само, і це відноситься до агресивних інвестицій, да? Тобто бізнес. Ну і так само всі решта, що ви перелічили. Це є Форекс, це є ПАМ-счета, це є цінні папери. Да? Но особливу увагу я звертаю на бізнес. Да, можливо, для того, щоб ви, ну, більш зрозуміли зміст агресивних інвестицій. І скажіть, будь ласка, що головне, от коли ти відкриваєш бізнес? Напишіть, будь ласка, в чат, от коли ти відкриваєш бізнес, да? Це ж та сама агресивна інвестиція. Що при цьому головне? Ну, напишіть, от хто як вважає, от коли людина, або якщо є тут присутні бізнесмени, знайти хороших працівників, так, ще що, щоб він був прибутковий, так, ще що. Тут про агресивні інвестиції я вам розкажу, ви напишіть, будь ласка, я вам своїм досвідом поділюся практично. Инвестировать не более 20% капитала. Хорошо. Ще. Ну, пишем, пишем. Я вам обіцяв насичений вебінар. І довготривалий. Тривалість якого ви визначаєте самі, до речі. Що ще важливо? Хороші працівники, щоб він був прибутковий, інвестувати не більше 20% капіталу. Що ще? Не знаєте, да? Угу.
Розказую, показую. Високий ризик. В першу чергу, для того і перед тим, як займатися любою агресивною інвестицією, чи то бізнес, чи то памщита, чи то форекс, да, у вас повинен бути бізнес-план. Бізнес-план і взагалі розуміння цього бізнесу, який ви будете займатися. Тому що сунутись в агресивні інвестиції, да, є така гарна вираз такий, не знаєш броду, не суйся в воду. Тому, от дивіться, <clears throat> ну, всі люди чомусь так хочуть у нас в Україні агресивних інвестицій. Давайте зробимо так. Олег пише на Форексі ла Форекс, да, і я зараз побачу коментарі на Форексі можна. Давайте підемо по крокам. Да? Поставте плюси в чат всі, хто веде свій облік доходів та витрат, і поставте мінус ті, хто не ведуть, щоб так довго не писати. Поставте плюси в чат, так, положа руку на серце, да? Тут ніхто нікого не буде там. Так, ні, так, так, так. Угу, так. Угу. Ну, від вашого плюса, мінуса, ну, нічого не зміниться. Тобто я більше хочу, щоб ви самі зрозуміли цю суть. Намагалися, почали. Ні. Тобто 50 на 50 розділилася аудиторія. Ведемо і не ведемо. Да? От ті, хто не ведуть, вам взагалі нема чого сунутись в агресивні інвестиції. Тепер перевіряємо далі. З учасників, хто користується депозитами, поставте плюс. Хто не користується, поставте мінус. Учасники, які користуються депозитами, плюс, хто мінус поставте. Ну, вже так. 70 на 30, да? І в багатьох, вже вирівнялось, 50 на 50. Знов, так? Тому я ще можу називати дуже багато, о, давайте ще один критерій, да? В кого є фінансовий план захисту, поставте не на папері є, а от 100%, да? В кого є фінансовий план захисту, поставте плюс реалізований, а в кого немає, поставте мінуси. В кого є фінансовий план захисту, поставте плюс, а в кого немає, поставте мінус. Навіть якщо не знаєте, що це таке, поставте мінус.
О, і вже зворотня, да, получається. Вже получається зовсім та й зворотня, що 30% людей мають, ну, не знаю, наскільки він правильний ще той фінансовий план захисту, тому що в кожного своє розуміння десь і бачення. Тому <clears throat> перед тим, як займатися агресивними інвестиціями, це, ну, взагалі інвестиції, да, це, ну, равносильно як в школа, да, ну, точніше, народжується дитина, починає ходити. Да, от починати ходити – це почати вести облік доходів і витрат. Далі там, пішла в садочок, це равносильно розмістили депозити. Пішла в школу, да, це безпосередньо зробили фінансовий план, да, тобто почали планувати вже і користуватися іншими інвестиціями. І так, до інституту і вже до самого пенсійного забезпечення. Тому скакати з одного, якщо ви не ведете облік доходів і витрат, якщо ви не користувалися консервативними продуктами, якщо у вас немає фінансового плану захисту, то навіть про бізнес забудьте думати. Тому що в певний період часу, ну, прийде і вам, і бізнесу такий фініта ля комедія. Розказую зі свого власного досвіду. У мене був дуже такий насичений рік, 2006. Чим він був насичений? Ну, крім того, що мені виповнилось тоді 25 років, я придбав квартирку, одружився, машину придбав, бізнес вже власний мав, да, в мене народилась перша донечка. І основні інвестиції, що в мене це були, як і майже у всіх українців, да, в більшості, це власний бізнес і безпосередньо нерухомість, комерційна нерухомість. Все це тривало, ну так, відразу показую скільки, аж до 2008 року. Да? До 2008 року все, ну, жив як вареник в маслі. Дуже прекрасно. І жив так, як і всі живуть. Да? Машини, там, відпочинки, все хорошо і прекрасно. Но в 2008 році нас багатьох людей перевірили на знання фінансової грамотності і на наявність у нас, ну, взагалі фінансово правильного, скажімо, життя. От напишіть, ага, ви вже прочитали, да, от скільки місяців ви можете підтримувати сьогоднішній рівень життя, якщо з завтрашнього дня ваше життя не надійде ні гривні. 3, 4, не знаю. Ну, Наталя, як можна не знати? Ну, наприклад, мені бізнесмен один сказав, да, коли я вже його консультував, каже: Руслан, тобі в годинах сказати?
Так, 6 місяців, 6. Угу. 2 місяці, супер. 24, ну, Ольга у нас передовик. По всім коментарям. 24 місяці — це взагалі прекрасно. Це взагалі прекрасно. <clears throat> При тому всьому, що якщо говорити про так, фінансовий план, да, взагалі про резерви, які повинні бути у вас, вони повинні бути не лише тільки в вас, а й в вашому бізнесі так само. Да. Наприклад, у мене в бізнесі був період 6 місяців, коли бізнес, да, ну, міг працювати в автономному режимі. Ну, на жаль, криза затягнулася настільки, що він не витримав. Да? 6 місяців я ще побультихався, але відновити не вдалося. Ну, такі часи. Тоді і долар пригнув, і то пригнув не на 50 копійок, а ви знаєте, в яких пропорціях. Да? Ну і багато-багато чинників. То на цьому ми ще загострюватись не можемо, не будемо. Да? Але криза є криза, да? Ми її спрогнозувати не можемо, так само, як не могли спрогнозувати, що в нас зараз буде там революція. Да? Але є такі події, які можуть настати, да, які теж вплинуть на наш з вами рівень життя. Да? Думаю, що всі прекрасно розуміють, що можна в будь-який момент втратити роботу або бізнес. Да? Так само може виникнути критична хвороба або інвалідність. От поставте плюси в чат люди, в кого, скажімо, ну, вашого оточення, да, у ваших знайомих, ну, вони був нещасний випадок. Да? Поставте плюси, якщо ви знаєте людей, які є там в вашому оточенні, в кого був нещасний випадок. Сергія, Олени, Ніколай. Я думаю, ну, якщо люди зараз за чатом, да, і тут, і зараз, то у всіх. Да? Тому це може бути з кожним з нас. Да? Можу вам точно гарантувати, що до смерті ми з вами всі доживемо. Це я тут гарантії даю на 110%. І дехто з нас ще доживе до пенсії, до пенсійного віку. Але виходячи з сьогоднішнього пенсійного забезпечення, можливо, і смерть краще. Тому що на пенсію важко померти. Тому взагалі, ну, в нашому житті, в бізнесі, да, у нас повинен завжди бути план А і план Б. Якщо план А не спрацьовує, да, то план Б повинен бути реалізований. Ну, тобто це як запасний парашут. І тому багато людей десь відвертаються від послуг там, фінансових консультантів, да, тому що вони в першу чергу пропонують захистити свої доходи. Да. В першу чергу пропонують створити фінансовий захист. Да? Тобто захистити саму людину. І багатьом хочеться от комфорту зразу, да? Тобто, ну, скажімо, безпосередньо автомобілі придбати, да? Там все, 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 все. Ну, це не реклама страхування, це реклама життя, Наталія, йде. Да? Справа в тому, що, дивіться, <clears throat> я зараз говорю не лише тільки про страхування, да? Я говорю про ризики, які є. От далі ми чуть-чуть поговоримо про взагалі, що таке фінансовий план і що повинно бути. Да? Але якщо на сьогоднішній день у вас є фінансові складнощі, і завтра щось станеться з перелічених подій, то просто задайтеся собі питанням, да, ну, за що і як ви будете жити, ваше оточення. Багато людей цього не хочуть чути. І це ваші проблеми, що ви собі зараз, можливо, затикаєте вуха. Да? Я так само затикав в певний період часу, да? І я нікого зараз не змушую слухати цю інформацію, але <clears throat> ну, дай Бог, щоб вам ніколи не довелося скористатися цими послугами. Да? Тому, але життя є життя. І так, перша задача взагалі в вашому житті, для того, щоб ви досягли цілей, це захистити себе і свої доходи. Шляхом диверсифікації, шляхом тих самих страхових продуктів, да? Шляхом консервативних продуктів, да? Тобто створити фінансовий план захисту і далі поступово нарощувати свої активи. Тому що якщо ви підете відразу в агресивні інвестиції, а ви в них не дуб, ні дерево, як то кажуть, да? То ну, там ви всі гроші похороните. Реально. Да? І люба подія, чи то приємна, чи неприємна, яка стане, то от навчання там сина чи доньки, да? Це ж приємна подія, це так класно. Но ви на нього грошей не назбирали. А ця фінансова подія, навчання дітей, вона йде в фінансовому плані захисту. В першу чергу, ну, в одну з перших черг. Взагалі в фінансовому плані захисту йдуть. Немає перше, друге. Є або працює, або не працює. Тому Чи варто довіряти гроші для прокрутки біржі? Не більше 20%. Вже були коментарі, це дуже приємно, да? Не більше 20%. І чітко складений план. Наприклад, як у мене по агресивним інвестиціям. Я чітко ставлю собі за план. Да? От я інвестую там енну суму, отримую такий-то прибуток, значить я гроші вивожу. На ці гроші я готовий понести такий-то збиток, такій-то сумі, да? Все. Якщо я їх поніс, значить я не сижу і не плачу. Не сижу і не плачу, що я їх втратив, як я плакав в 2008 році. Бо всі гроші в мене в бізнесі, як і в наших бізнесменів так само. Всі гроші в обороті, немає за що заправити машину. І прийшов, криза прийшла, і всіх швиденько розставила на свої місця, показала, в кого є, в кого нема. Щодо агресивних інвестицій, у нас буквально до кінця місяця вже буде відеокурс, будуть проводитися вебінари. Да, і ми більше будемо цю сферу відкривати. За цей напрямок в нашій команді відповідає Новосядлий Олександр, він є тренером навчального центру по інвестиції та фондовому ринку, да, є ризик-менеджером. І фактично от якраз і Олександр управляє такими агресивними інвестиціями, да, є консультантом у наших консультантів навіть по агресивним інвестиціям, тому що от особисто я агресивними інвестиціями, да, я їх передаю так, на так званий аутсорсинг. Да, тобто людина ними займається, я виставив йому параметри, і він цим займається. Все. Тому що в мене є більш важливі напрямки. Да. Наприклад, сьогодні з вами поспілкуватися. Да, а зараз би я сидів би і дивився за тими котируваннями, і що відбувається, і читав би новини на валютному ринку, і що там Нацбанк мені написав, я цього не хочу, відверто. Тому на це є в мене навіть як самого фінансового консультанта, свої консультанти. І з часом, я ж кажу, до кінця місяця залишайтесь, не тільки до кінця місяця на зв'язку, да, і дізнаєтесь про це більше. Але да, займайтеся тим, що вам приносить гроші. А все решта віддавайте людям, хай управляють, хай керують вашим капіталом. Чи ви думаєте, що Рінат Ахметов, він сидить і своїми активами керує? Він цим не займається, як і всі багаті люди. Да? Хорошо. По цьому є питання, якщо є, пишемо, якщо немає, то ставимо плюсики і рухаємося далі. Чим далі, тим цікавіші питання. Основне про агресивні інвестиції, да, не більше 20% розуміння того, скільки ви готові втратити, це кажете, вашим управлінцям по агресивним, вашому консультанту по інвестиціям і вперед. І хай керує вашими грошима. Но менше, ніж 20 тисяч гривень в агресивних інвестиціях вам взагалі там немає що робити. Це я вам так зі свого власного досвіду кажу. Менше, ніж 20 тисяч гривень, ну, може там щось будете заробляти, то ну, це наскільки незначна сума, що вам вона нічого не дасть. Так, з тим зрозуміло. Добре, йдемо далі.